Доброго дня, чотирнадцяте лютого. Трошки потепліло, вийшов пройтися по пшеничках, подивитися, що робиться після тих морозів. Там ті ділянки, де була більш краща, розкущеніша, ще можна терпіти, а тут, коли перейшов на це велике поле по пшениці, що ви бачите, все чорне стало. Практично не видно, що тут була пшеничка. Все змерзло. Чорна земля. Ось де-не-де ще чуть-чуть зеленіє. Напевне, це вся робота коту під хвіст. Пару днів було мінус десять, мінус вісім вночі. Все померзло. Ось подивіться. Кінчики почорніли, пожовтіли. Ось такий результат. Певно, буде це все соя вже. Поле стало чорне. Зараз піду ще там подивлюся. Може краще буде, тому що отут внизу біля річки тут вітер весь час такий протяг. Ну, маємо те, що маємо.